Так, Дениска, тут херня, оце переробляти, тут кусочок затискати нормальний. Тут що? Тут щель якась дурна, звідки тут? Ну тут, ладно, піно, піноклей у нас є, тут піддуйте. Там той піддуйте, ту барабулю. Я розумію, що це вже відходи всі вліпили сюди, але піддуйте хоч пенкою, тут кусочок десь знайдіть. Тут що? Ну таке собі, отут є місце. Тут піддути треба. Ну тут, ладно, вже піде. Буде чердачок такий для складування сноубордів лиш. Горище таке. За таку підлогу на горищі холодному можна робити. Більше ніяку. Ніяке О С П сюди не можна. І от один слой утеплення, другий перехресний. І це третій слой, друге перехрещення. Тобто один основний сто п'ятдесят, п'ятдесят перехресного і ще п'ятдесят перехресного. І вже двісті п'ятдесят, вже хорошо. Ну все.